Друзі, всім привіт! Хочу поговорити про цю красотку. Вчора так вийшло, що був час і трошечки погуляли по парку, я пофотографував, дуже люблю фотографувати, але часу на це дуже мало і зробив такий собі тест цієї камери. У мене інтересу ніякого немає, я просто ділюся з вами тим, чим я користуюся. Дуже довгий час я знімав от цією сонькою, у мене їх було дві, зараз вже одна залишилась, друга віддав сину, хай вчиться знімати. Одна була версія 4К, друга Full HD. Дуже довго я думав, чим замінити цю камеру, і навіть купив Sony ZV-1, але зрозумів, що для екстремальної зйомки ця камера взагалі не підходить. Вона для таких зйомок, як зараз. От зараз я знімаю на Sony ZV-1. Порозбирався трошечки в настройках. Що мені тут дуже особисто сподобалось, то що тут є автоматичний контроль мерцання. Да? Ви знаєте, що є лампи, ти наводиш десь різні герци і появляється таке мерцання. Тут ось в такому захисному боксі вона йде, ця камера. Він дуже легко знімається, бачите, ось кріплення. Він виконує функцію захисну і з можливістю горизонтально-вертикального кріплення. От, бачите, ось можна камеру закріпити на монопод ось так. Ось, ну, в принципі, це його основна функція. Запускається камера боковою кнопочкою, або якщо одразу вам треба зняти, то нажимаєте на запись і починається одразу запись. Меню дуже-дуже тут інтуїтивно зрозуміло. Ось зум в правому углу, нажимаєте, утримуєте пальчиком і можна, бачите, ось такий проводити зум. Він, звичайно, цифровий, і я думаю, що не варто їм злоупотребляти. Ну, іноді, ви знаєте, коли треба щось приблизити, то, звичайно, на максимальний крат я би не радив би приближати, бо тіряється качество, але трошечки приблизити на 50%, чому би і ні, якщо це дуже-дуже необхідно. Так, що ще сподобалось? Дуже сподобалось. Програмісти попрацювали над цією камерою просто супер. Бокова кнопочка виключення, також можна активувати включення кнопкою запись. Якщо вам срочно треба щось зняти, ви нажимаєте на запись, трошки притримали, вона сразу в режимі зйомки, бачите, пішла зйомка. Якщо ви припинили зйомку, вона дає вам 3 секунди для прийняття рішення. Дивіться, 3, 2, 1 і автоматично виключається камера. Ну, я вважаю, що це просто дуже класно, дуже зручно, дуже буде економити АКБ. Функція шикарна. Якщо просто запустити камеру без зйомки, то нажимаєте бокову кнопку, утримуєте. Ось дуже легко міняється угол обзора, сверхширокий, широкий і стандартний. Ось, бачите, ось так міняєте. Ну, дуже зручно, дуже швидко. Наприклад, там сверхширокий. Підтвердили, нажали. Тут у нас стабілізація.
Два режима відключати. Бачите, трошечки з'їдає. Якщо стабілізацію відключаєш, то ось. Горизонтальна стабілізація плюс 45 градусів ще більше. Я от поставив Rocksteady. Так. Потім, що тут? Акумулятори, проценти подивитися. Одно прикосновення пальцем. Тут можна переключити фотографію, вибачте, фотографію, зробити замедлену зйомку і гіперлапс. Або таймлапс, що хочете. Що мені подобається, дивіться, перевертаєте камеру. Наприклад, вам треба зняти на себе. Пальцем проводите і активується цей екран. Цей екран виключається. Ну, це просто супер. Тут також в доступі настройки камери. В Sony в мене була проблема, що камера сама включалася від нажаття цієї кнопки. Тут вони зробили її дуже жорстко, дуже міцно треба нажимати, це раз. По-друге, вони зробили, що є можливість запустити камеру боковою кнопкою, вона входить в режим активності, або одразу зйомки. Дуже класне меню реалізовано, дуже просто. І дивіться, я зробив так, що активний задній екран, да, ви включаєте от основний екран. Якщо вам треба активувати цей екран, ви просто пальчиком проводите, бачите? Оп, і у вас вже цей екран блокується, цей екран активується. Ну, шикарно. Для економії батареї, для економії АКБ це дуже класно. І от зараз ви можете собі всі настройки доступні на цьому екранчику. Екранчик сенсорний, все дуже просто. Вибор угла проходить дуже швидко, сверхширокий. Ну, рыбий глаз. Класно. Реально, ну, в Sony це я майже не користувався, тому що треба було меню в меню. Ну, тут класно реалізували. Ще заслуговує окремо цей батарейна зарядна станція на 3 АКБ. Ну, це теж дуже класно. Воно йде в комплекті комбо. Звичайно, в Sony можна було прикупити окремо якийсь китайський девайс там на 3 АКБ. Вони так вставляються вертикально, відстають, відпадають, а тут кришечка є, ви собі закрили, нічого не відпадає. Заряд здійснюється через кабель Type-C. Це теж дуже радує, до речі. Так, ось такий захисний боксик. Вона може знімати під водою без дополнительного бокса, але ця виконує функцію защитну і не тільки защитну. Дивіться, отак ви, от вона розкривається, ви собі вставили, защелкнули. Ця чудо селфі-палка, монопод, селфі-палка. Дивіться, до речі, я продаю стабілізатор для Sony. І колись от купував таку ножку. І вона отут, бачите, прикручується.
От. І у вас ця селфі-палка трошечки становиться на пару сантиметрів длинніше, з можливістю поставити на стіл. Дуже корисна річ, дуже. І цей захисний бокс дозволяє камері стати ось так, для, наприклад, до цього зняти. А, до речі, треба дощолкувати, обов'язково перевіряйте, бо якщо магніт зрабатує, то це не факт, що вона ще закріпилася. Це треба зразу себе привчити. Защолкнули, перевірили. Я від качества, від конструктива цієї селфі-палки, я прямо її з рук не хочу випускати. Я вам чесно кажу, ну це так зручно, це так прикольно. Ну, дуже, дуже вам раджу, дуже. Ну, реально працює. Свої гроші вона відпрацьовує 100%. Так, що я ще прикупив для цієї камери? Зараз я вам ще покажу, що я до неї прикупив. От дивіться, яка є можливість. В комплекті йшло, але вона така нефункціональна. Така, знаєте, наклейка. Оце я не знаю, чому взяли це на вооруження, таке, типу одноразове. Але я що купив? Ну, і ось дивіться, от в такому от варіанті. Але я накрутив сюди перехідник під стандартний. Для чого я це зробив? Зараз покажу. Бо я думав це зробити на сонівську присоску з різьбою. Бачите, накручуєш, але дуже незручно, що вона була неповоротна. Тому я пішов в DJI магазин і купив ось таку. Купив ось таку. Вона з поворотною головочкою, дуже класно зроблена. Тут защитна така кришечка пластмасова, бачите? І що класно, що вона ось тут відкручується. І ви можете її накрутити на ось таку присоску. І дивіться, як це швидко відбувається. Зняли камеру, якщо вам не треба. Щелк, і вона вже на присосці. І що класно, що ви можете її повертати як хочете. Достатньо плотно повертається. Вон, бачите. І у вас ця камера вже на присосці. З можливістю повертати. Супер. Ну от, єдине, що я докупив поки що до цієї камери. Ще може бути на руку кріплення є, я бачив, для прыжків з парашутом. Ну, Ну і вам зараз пропоную подивитися. Зараз вам пропоную подивитися відео коротеньке, як знімається камера. Я думаю, сподіваюся, що вам сподобається. Ну що, друзі, всім гарного просмотру. В принципі, поки що все. До зустрічі. Друзі, привіт! Абсолютно тестова зйомка. Ми зробили вихідний сьогодні. Я буду робити пару кадрів для того, щоб зрозуміти, як ця камера працює. Вам буде цікаво, сподіваюсь. Всім гарного перегляду. Зйомочка в 4К. Зараз я переключився на мега широкий угол. Дивіться, як виходить прикольно. Тут є антимерцання, дуже класна річ, до речі, я прям бачу, як мерцає, потім переключається. Куди ми їдемо? Куди ми їдемо? Недалеко від Катовіц. Зараз вам покажу. Так, зараз ультраширокий угол. Їдемо ми в Живіц. До речі, зараз я включив саме маленький угол, який є у цій камери. Їдемо в місто Живіц. Що там, не знаю, щось рознюхали дівчата. Ну що, друзі, тест камери продовжуємо. І вона, техніка відійшла вниз. Ага. Дуже подобається, як реалізована праця двох екранів. Один відключається, движенням пальця ти можеш його активувати, задній відключається. Ну, супер просто. І ще. Якщо треба срочно зняти, нажимаєш на рек, включається камера, потім ти виключаєш, і вона пропонує через одну секунду виключитися. Якщо ти не нажимаєш знову, то вона виключається. Ну, як збереження КБ, то дуже прикольно реалізував. Взагалі працювала гарна команда над цією камерою, я вам хочу сказати. Та давно мене так не радували такі речі, просто дуже давно. Я на емоціях. Та Сонька мені теж сподобалась, але ж вона, мабуть, навіть і залишиться у мене, але сугубо для домашньої зйомки або, наприклад, показати машину так більш детально, то вона підходить, звичайно. Ось такі старі будинки, ну, викликають емоції, мабуть, не тільки у мене, правда? Дивіться. 1822 рік.
Працює, бачите? Можна навіть керуватися. Друзі, яка красива осінь. Літа як і не було. Ось такий парк чудовий. Багато людей відпочиває, гарна погода. Получив масу задоволення. Дуже люблю фотографувати, але немає часу на це. Ну, мені камера особисто сподобалась. Стабілізація, конструктив, угол. Ну, все сподобалось. Я думаю, що вона достойна замінити Соньку.